Дорогі українці, українки, передусім щодо російського удару по воїнам 128-ї гірської штурмової бригади, який стався у Запорізькій області, мої співчуття усім рідним, близьким, загиблих воїнів. Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони міра доповів мені про захти, які в житті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося. Хто конкретно? І які розпорядження дало. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне встановити повну правду про те, що сталося і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія, і чи розпорядження були неправильними. Друге, про що хотілося б сказати сьогодні, коли ми проходимо такі тижні, такі як цей, сповнення болю та непростих дискусій, важливо, щоб люди розуміли, те, що в них на серці бачать, і зміни, які потрібні, будуть зроблені. Це стосується багатьох речей від недбалості, яка буває до дородяще та жахливої бюрократії, які не дають Україні, не дають багатьом наших силах оборони реалізувати свій потенціал правильно, ефективно. Ми маємо захистити Україну, і ми захистимо, я в цьому не сумніваюся. Вірити в Україну це знати, що Україна і українці можуть зберегти незалежність, збережуть, повернуть своє. Але так само, як і після 24 лютого, це можна зробити разом і тільки разом. У єдності, дбаючи про державу, про тих, хто поруч з тобою, про українців, де б вони не були, зберегти єдність народу найважливіше. Я вдячний усім, хто докладає своїх зусиль заради цього. Ще одне. Авдіївка Марінка, Лиман, Бахмут, Куп'янськ, Мелітопольський напрям. Херсонщина, артилеристи 55-ї бригади Запорізька Січ, 95-та окрема десанта штурмова бригада, 68 -та окрема єгерська бригада, 79-та ДШВ, 30-та і 31-та окремі механізовані бригади. Наша потужна 54-та окрема механізована бригада, 57-ма окрема мотопіхотна бригада, 82-га окрема. Десантно-штурмова бригада. Я дякую всім вам, воїнам, хто б'ється заради України, хто вірить в Україну. Я дякую всім командирам, які дійсно дбають про людей. І дякую всім, хто працює заради України та хто у світі допомагає Україні. Кожен тиждень має робити Україну сильніше. Це обов'язково. І це спільне завдання усіх. В державі усіх, слава Україні.